Вітаю, з вами Terra. І пропоную вам розклад сьогодні по знакам, представникам стихії вогню, що їх очікує у січні. Давайте подивимось. Це для овнів, левів, стрільців. На таких позиціях, як сім'я, робота і розвиток. Позиції сім'я, що очікує, що очікує в роботі, бізнесі, що очікує у розвитку. Огняні, вогнені знаки, щось у нас не дуже в цьому році починають рухатись, мабуть, ще <laughs> трошечки віддихають, тому що все, що вони роблять, вони роблять це дуже повільно, як то кажуть, для них. Да? Ну, не будемо зараз, <laughs> зараз стихія вогню, вона трошки затих, затихла, тому, мабуть, для таких знаків це такий період переван... завантаження, період перестройки, за задумки і планування. Тому, що можу сказати, у відносинах буде все дуже так, знаєте, будуть, можливо, приховувати всі свої речі, які від стороннього ока, да, і хтось, може, завів собі, знаєте, гарну, гарну половинку і не хоче демонструвати, хоче притримати цю інтригу, хоче зробити так, щоб все це стало гарним сюрпризом надалі. Да? Тому, скажімо так, ті, хто хоче це зробити, ну, хто одинокий, да, і хто хоче проявити це трішечки пізніше. А у, у сім'ї, у родині Теж все це так відбувається, да, вони не показують, не показують на люди все, що роблять. В сім'ї все дуже завуаліровано, дуже сховано і ходять плітки, ходять плітки, всі хочуть знати, що там і як. А от ці знаки, вони приховують все, тримають ці інтриги, тримають ці такі, як то сказати, секрети від інших. На роботі, на роботі буде така, знаєте, можливо, буде конкуренція, будуть ситуації, де треба буде проявлятися, хоч хочуть знаки чи ні, але вже треба вступати, йти, крокувати в прийдешній рік, треба робити результати, і якщо це і не хочеться, але треба, можуть бути сутички, суперечки, да, якісь ситуації, в яких треба буде відстояти, виборювати і десь навіть і сказати щось таке, знаєте, різке. Але е, теж треба розуміти, що можуть бути і ситуації, в яких, в яких ви не очікуєте, хтось, <clears throat> скажімо так, можуть бути і люди, які будуть йти проти вас, із ваших близьких, оточуючих, з якими ви працюєте. Можливо, з кимось ви не, не знайдете ті точки приблизності, да, але е, будуть такі суперечки. Але, скажімо так, ваша енергія, вона дає розвиток, вона дає право відстояти свою ціль, свою е, е, значимость, свою конкурентність. І в розвитку, в розвитку якось не спішите, якось не хочете, якось так, знаєте, в, в якомусь сенсі не поспішаєте. Йде розвиток такий не зовні, а набування якогось, знаєте, значення такого в собі, в собі. Переоцінка, щось на зразок накопичування, да, тих знань, тих таких речей, які вам потрібні. Щось може бути таке, як ви у чомусь набуваєте досвіду, ви поринаєтесь і заглибились у якусь тему, ви набираєте оберти, плануєте зараз, да, те, що ви хочете для себе мати, і е, хай буде так. Побачимо ту карту поради, яку вам дає простір на цей місяць, на січень. Колесо змін. Тому е, простір каже, рухайтесь, рухайтесь, не стійте. Робіть все для того, щоб е, закрутити це колесо, закрутити цей процес, набрати оберти і вже стартува, стартує, да, і з січня вже закрутити і зробити так, щоб пішло це все на, на гарні такі результати, тому що воно ж не може закрутитися зразу, да? Воно набирає оберти з якимось часом. Тому от зараз простір пропонує це зробити. Закрутити, завертіти, двинути і рухатись, рухатись, рухатись і рухатись. Це дасть зміни, це дасть вдачу, це зробить ваше життя цікавим, зробить продуктивним. Ви будете у потоці, ви будете у своїх енергіях, ви будете у, у силі і результаті. Бачите, і тут теж колесо. Тому такі от нам знаки. Хай буде всім вдача, всім буде злагода, мир, здоров'я і гарних змін. На все добре.